Ну, що треба підкреслити, що під, цис- е, під час цієї зустрічі Марк Карні отак от в обличчя просто взяв і сказав Дональду Трампу, що Канада не продається. Тобто про свої оці потуги можеш забути. І Марк Карні чудово розуміє, з ким він має справу. Марк Карні чудово розуміє, що він спілкується не з політиком, не з урядовцем. Марк Карні чудово розуміє, що він має справу за звичайним е, мілкодрібним е, якимось там гопніком, знаєте, мілкодрібним дільцем, е, який, по суті, ну, і живе в цьому мірку світі е, товарів, і причому невеликих товарів. Так, він не є великим бізнесменом. Він є мілкодрібним е, торговцем, торгашом, е, ба- баригою. І ось Марк Карні з ним так і розмовляв. І мало хто підмітив, чому Марк Карні назвав е, як приклад, що не можна продавати, наприклад, той же самий Білий дім. Так, коли Дональд Трамп почав йому казати, що Канаду приєднати, то Марк Карні пої- по- порівняв це з Білим домом. Він сказав, в світі є такі речі, які не продаються. Наприклад, та, та будівля, де ми зараз з вами сидимо, Білий дім, так? Е, ну, в- дехто, багато людей це зрозуміли так, що ну окей, це була проста алегорія. Ні, друзі, це не проста алегорія. Це був натяк на те, що чи може ти таке кончене, таке чмо, що можеш продати і Білий дім. Ви просто е, треба читати між рядків, знаєте, і розуміти е, під контекст того, що каже. Цією фразою ка- сказав, що е, чи може ти вже настільки кончене, що можеш розглядати такі можливості, як продав, продаж Білого дому, наприклад, або інших е, речей, які в принципі не продаються. Так ось Канада, вона в принципі не продається.